Ребята, ви на каналі MyStick, і в нас буде зараз з братом П В П меч на меч.
Та подожди, ми зараз, дивись. Спочатку крафтимо е, дерев'янку, ну, типу, у нас буде три левела.
Боже, пласке.
І на спавні все. Плоский мир, типу. Не, не, не виживання.
Тупо. Ні, боже, чи ти врубить? Ні, хай буде творчий.
Виживання, виживання. Хай буде, реально, хай буде творче, типу. Тепер запускай, все нормально, підемо.
А як ти поміняєш на виживання?
Аж де, а завжди день.
А як ти, помі- а як ти поміняєш на виживання?
А візьмемо, рес- скинеш мені ресурси і зробимо, як ми робили, просто на паузу відос поставимо. Ото пам'ятаєш, як ми робили? Настройки цього всього. Постав сундук мені і тобі.
Хорошо. А ти теж в креативі так.
А, то ж. Де сундук? У мене буде шалкер. В принципі.
Перша дерев'янка.
Да, в принципі.
І, ко- і кожана броня.
Без цього. Ну давай, кожанка.
Кожана броня. Все.
І пьорка.
Що таке?
Мені пьорку.
Окей.
Тотем на саме останнє. Типа тотем щас не можна. Пьорку тільки можна зараз.
Угу.
Дивись, ну одного меча, я думаю, хватить, в принципі. Попробуй перейти на цей.
Перший раунд. Другий раунд вже буде желізка.
Тож ти, ну давай поки що всі поставимо раунди. Чотири раунди, да, як розуміємо?
Три.
Чотири.
Три.
Чотири.
Три.
Чотири.
Віталь.
Це нічого, що є желізка, алмазка? А, незерітки нема точно.
Ну да.
А, ще кам'янка є. І для кам'яної оцього, оця броня така, типу, цяточка вся.
Ні, ні, ні.
Да.
М-м.
То це значить саме останнє, бо це сама рідка броня. Желізка, значить, да?
Сніжки.
Сніжки точно?
Да.
Пьорка теж є.
Ні.
Пьорка теж є.
Добре.
І сніжки, пьорка і сніжки. І меч. З броньою. Пьорка.
Підписую другий раунд.
І візьми на другий раунд якісь блоки, щоб можна було себе, якщо що, застаювати.
М-м.
Я камінь беру.
Я на третій візьму.
Ну, мене, в принципі, з другого буде на всіх.
Так. Дальше, а, да, дальше що в нас? Ота броня пікселєва.
Е, золот... Да, ну давай піксельна броня.
Може, давай алмазна. Ой, золота.
Дивись, пікс... пікселька це буде другий.
Ні. Давай на третій раунд золота.
А, давай золото. А пікселька сама остання буде.
Ні, алмазна.
Добре, після желізки пікселька і камінь.
Після алм... Ні, не буде піксельної кам'яної. Бо кам'яної немає.
Ну, кам'янка!
Пьорли. І все. Дивись, беремо золоте, камні і перл.
Золота камінь і перл. Який-небудь камінь беру.
І четвертий фінальний раунд.
Чого фіналі?
Бо буде тільки чотири раунди.
А це я що я казав камінка.
Ні. Алмазка. Чинк, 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 чинк.
Тільки ти должен коментувати так, як будто би це Бедварс. І тепер беремо, що хочемо.
Окей.
Подожди, я ще провірити хочу. А якщо... Ну ладно, хай. Ти теж це саме береш?
М-м. А ти?
Я даже беру серйозно. Так. А чого? А де ти там? Ой, я знайшов.
Все, починаємо.
Ні-ні, мені треба ще підготуватися. Але тут фейерверки є?
Нема. Все, я зараз буду переходити на виживанку.
А я перекинутись не зможу. Де ця штука, яку я...
А, то зараз подожди, я вийду.
Ні-ні, не виходиш, я не підготовився. Бляха, де ця штука?
Ну, зараз тільки П В П буде і все.
Короче, ладно, пофіг.
Так, дивись, раз, два, чотири. Все.
Да, можеш.
Виходимо.
Це теж я
Короче,
Все, мене кинуло.
закрила там.
раз. Два. Погнали.
Коля, це ж.
Ух, жопа тобі, малий. Що, погнали?
Що?
Я вже, вже беру.
Да, це на кожен розподілено.
Ну тут, конечно, не то, що треба, конечно. Ну нічого. Але ж треба арену построїти.
Зараз подожди. Не надо. Що, погнали? П- Пошли відійдемо від, це- від цього всього.
Ну давай.
Що, почали?
Ну да.
Раз, два, три.
Жди, в мене присід включився. Ладно. Перший раунд ти забрав, да?
Да.
Давай другий. Я зарядки зніму, блях, невозможно на зарядку.
Один ноль. Так, це я кладу все.
А меч жаб забери.
М.
Ви дасте їм засадитися сьогодні?
Так. Де Віталік? А, вот. Погнали! Ух ти. Другий раунд я забрав.
Третій раунд. Шо? Красава. Так я теж забув. Ні, бери желізні. Бери в моєму другому сундуку. Да, в моєму другому. Не в том. В другому. Кончене. Що, погнали? Наш. Та ні. Наш ти покинув? Ти покинув ігру. Все, наша катка почалась. О! О!
Як я не попав.
Що комусь із нас скелет буде допомагати? А, два один. Забирай мої реси.
А, типа можна?
Да.
А я, в мене нема куди класти.
І ти їх можеш использовать.
А, ок. Що, скелета забив?
І фіналка. Юху, моя любима.
Подожди, зроби завжди день, я тобі говорю. Або зроби мирно, щоб вони на нас не нападали. А, мене вже фінал побрати. А, то це я можу использовать же ж золотий кам'яний меч. Я ж можу использовать два меча. Ладно, перки не буду.
Що, погнали?
Це ж де я не піду. Мені треба все забрати, у мене там стільки всього.
Ух ти.
Та ні, ну не дивись.
Ніху.
Себе.
Ну.
Ну, ще не забрав.
Все.
Подожди, я ж не одів ще маску.
А, і ще треба мені дещо зробити. Сюди, сюди. Ну, в принципі, можемо починати. Козявка.
<laughs> Горить.
Та ну ти ж не лізеш, де? Мені нічого не береться. Та давай на ходу ж візьмись. А як ти його кидаєш? Його ж не можна кидати.
Я його не кидаю. Я... Що ти взяв?
Ту саму штуку, що і ти. Може, давай в арену спустимось? Чув? Давай в арену спустимось. Реально арену зробили, скажи.
Все, погнали. Н- З арени не можна виходить.
Тільки тепкою.
Нет.
Тільки тотем мені не збий, я тебе прошу.
Скільки тебе хп?
Ну, більше, ніж в тебе, стока.
У мене повне.
Мене теж почти. Та бляха, ти задовбав! Цю штуку тільки грати. Я понимаю, да, нормальна штука, ну.
О!
Шкоцнуло жорстко.
Майже. А, я горю!
А я кричу, що я горю. Ще й прям в це і тепнувся. В смысле? Я ж казав, що тільки тепкою можна.
Ну, а я як? Ти бара! Ух ти, йо, у мене хп.
Е!
Підійди, давай. Е, не можна.
Да ти сам виходив, дядь.
Ендермен.
<laughs> Батут.
По ні, б'ємо. Це фіналка. Мене даже тотем не спас. два-два.
Та що, на фіналці знов?
Ні. І всім пока-пока.
Та ні.